Жовті, рожеві і помаранчеві, декоративні та їстівні. Таке різноманіття дерену, або, як в просторіччі кажуть, кизилу, вже навесні радуватиме око мешканців Ірпеня. Кизиловий гай висадили у мікрорайоні СМУ на вулиці 10-та лінія у рамках проєкту «Сади».
Ми говоримо, що рослини годують, лікують, надихають, тішать, і що ми можемо зробити світ трошечки кращим уже тут і зараз. І коли наступить наша перемога, ми будемо дивитися на наші сади і розуміти, що в такі непрості часи ми об'єднувалися і працювали на спільну перемогу разом.
До корисної справи долучилися діти й дорослі, мешканці Ірпеня та сусідньої Бучі. Всі як один ділилися приємними враженнями.
Ідея взагалі дуже крута. Сподіваємося, що всі будуть це цінувати, берегти.
Позавчора ми висаджували бузок у Бучі. Ну і так вийшло, що сьогодні вийшло сюди також приїхати і долучитися.
Так гарно організувалися. Молодці! <laughs> Ірпінчани сила.
Місто-герой Ірпінь – третє місто на Київщині, де реалізується проєкт. У Бородянці вже висадили калину, а у Бучі – бузок. Ці міста обрали не випадково, адже поміж інших вони постраждали найбільше. Фахівці розповідають, для їх озеленення обирали найбільш практичні види рослин.
Для Ірпіня ми обрали концепт кизилового гаю саме для того, щоб це був багатофункціональний сад. Цей сад буде і декоративним, і можна буде щось з'їсти.
Чимало зусиль до організації заходу доклала депутатка Ірпінської міської ради від цього округу Оксана Нечитайло. Вона вірить, що завдяки таким маленьким корисним справам найбільш постраждалий район Ірпеня поступово повертається до життя.
Ми щиро віримо, що через рік і через два це буде мати надзвичайно гарний вигляд, адже ми маємо цілий проект цієї території, ми плануємо розмальовувати муралами стіну. Тому ми щиро віримо, що наш мікрорайон стане квітучим, знову таки ж самим життєрадісним, як він був до війни.